Шелі запитує: підскажіть, будь ласка, яка ціна на житло сімдесят квадратних метрів? Шелі, ну нема такого. Дивіться, кожне житло воно має свою вартість, тому що воно в різних місцях розташовано, воно має різний ремонт, воно на різних поверхах і так далі. Дивіться, якщо конкретно брати місто Дуррес, то тут е, приблизно вартість за квадратний метр починається від тисячі трьохсот євро і вище. Якщо ми беремо Вльору або Саранду, або Тірану беремо, тут починається вже квадратний метр від тисячі п'ятисот євро. Розумієте, майже у два е, рази різниця. Далі, нерухомість, е, нерухомість в Албанії дуже швидко зростає. Минулий рік плюс чотирнадцять відсотків, цей рік плюс двадцять відсотків, прогноз на наступний рік плюс двадцять шість відсотків. І це є дуже вигідною інвестицією. Люди, які розуміються на цьому, вони зараз на цьому заробляють максимально грошей. І якщо ви, в принципі, швидко зорієнтуєтесь і зможете придбати собі нерухомість в Албанії, ви також зможете спокійно заробити на цьому непогані гроші, навіть якщо ваша квартирка, яку ви зможете придбати, просто буде стояти. Я не кажу про те, що ви ще можете її в оренду здати, ви можете подобово її е, здавати і так далі. Тому зараз це дуже вигідна інвестиція. Якщо вам цікаво, можете написати мені в директ Інстаграм, і я вам допоможу з цим.